П'ять правил, які зроблять вас заможнішими мовою психолога. Мене звати Євгенія Войтович, я клінічний психолог. Коли я зачіпаю тему фінансів, це завжди така провокативна тема. Якщо у вас виникатиме зараз якась агресія, напруженість, якісь неприємні відчуття, почніть вести за собою щоденник. Чому ви на цю тему так реагуєте? У нас світ все одно є матеріальним, та і все одно ми всі говоримо так чи інакше про гроші. Отже, перше правило – це ведення ваших доходів і ваших витрат. Почніть їх фіксувати щоденно. І протягом трьох місяців ви побачите, куди у вас гроші йдуть, на що ви їх витрачаєте. Взагалі ви будете бачити їхній оцей потік. Тоді ви можете більш ефективно ними розпоряджатись. Друге. Відмовтеся, ну принаймні хоча б на певний час, від емоційних і імпульсивних покупок. От спробуйте себе стримати, задати собі запитання, для чого я це хочу, яку потребу, емоцію я хочу зараз закрити. Чи справді я закрию її цією річчю? Бо частіше, ну, це або про їжу, або про якісь дріб'язкові витрати не потрібні, але вони, скажу чесно, за місяць набираються гарненькою круглою сумою, яку можна було би інвестувати. Третє. Вас хвилює, як будь-яку людину на планеті Земля, питання безпеки. А чи формуєте ви свою фінансову безпеку? Чи займаєтесь ви накопиченнями? Чи є у вас взагалі в місяць такий пункт, як накопичення, як формування своєї подушки безпеки? Четверте. Замість економити, вчіться заощаджувати. Заощадження – це, власне, раціональне, розумне використання коштів. Розумійте, та, за що ви, коли і куди ви платите. Наприклад, от зараз буде сезон новорічних свят, та й очевидно, що дуже багато магазинів вже з року в рік, особливо з технікою, виставляють в пропозицію зі знижками свої товари. От, будь ласка, користуйтеся. І п'яте, моє улюблене. Вчіться емоційного інтелекту, вчіться розпізнавати, розуміти свої емоції, свої почуття, свої стани. Бо так чи інакше в різних емоціях, в різних станах ми діємо якимось чином. Та? Є якийсь певний наш алгоритм, є якийсь наш стандарт. І от, власне, щоб не бути заручником своїх емоцій, станьте їхнім керівником, навчіться керувати тим станом, який є у вас. Потрібна допомога, звертайтеся, я кваліфікований психолог, травмафокус-терапевт. Мене звати Євгенія Войтович. Заходьте на мої соцмережі, підписуйтеся, спостерігайте за моїм каналом, буде ще дуже багато цікавого.